Ми зараз знаходимося на вулиці Парусівка, це окраїна міста Попасної. Наша моніторингова група мала наміри приїхати до населеного пункту Новоолександрівка. Ось почався бій. Ми поспілкувалися із воєнними та місцевими жителями. Нам стало відомо, що населений пункт повністю там немає світла, газу, практично продуктів, нічого немає. Місцеві жителі в пішому ході через місця, де заміновані, проходять на контрольовану територію України для того, щоб придбати якісь продукти харчування. В розмові з воєнними нам стало відомо, що <clears throat> деякі мешканці згуртовано йдуть за продуктами харчування. На жаль, ми туди попасти не могли, тому що почався бій, так як можна було це почути, ось знову. Швидка допомога сюди не приїжджає, це окраїна Попасної. Місцеві жителі, які тут жили, практично всі повиїжджали. Люди, залишилася фактично одна сім'я, яка живе практично разом з воєнними, недалеко один від одного.
Мы сейчас находимся в одном километре от села Новоалександровка. Там, судя по всему, сейчас идет обстрел. Нам дальше проехать не удалось, к сожалению, потому что по заверениям местных жителей и по информации военных, которую мы получили, там уже стоят контролирующие пункты ополченцев, и, скорее всего, нас туда не пропустят. Вот. Но из той информации, которую мы получили здесь, можно говорить о том, что в Новоалександровке нет света, нет газа, продуктовых доставок не осуществляется, точно так же, как аптечных препаратов доставки не осуществляется. Люди остались практически на самовыживании. Местные с этой улицы, из ближайших районов Попасной говорят о том, что новоалександровцы несколько раз в неделю, ну, семьи выезжают в город, в Попасную, для того, чтобы закупить продукты.
Взагалі місцева влада абсолютно усунулася від вирішення проблеми стосовно жителів Новоолександрівки. Нам стало відомо від місцевих жителів, що там проживає приблизно 40 людей.